Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай світить ясне сонце у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Дітки, найцінніше для кожної людини – це здоров'я. Коли людина здорова, вона весела, щаслива, витривала, смілива, тому що вона почуває себе прекрасно і може наполегливо працювати, навчатися, займатися улюбленою справою. Недаремно кажуть, в здоровому тілі здоровий дух, а щоб тіло було здорове, треба рухатися. І сьогодні, 10 травня, наша країна та інші країни світу відзначають свято Всесвітній день руху для здоров'я. Весь час повинен бути насичений рухами. Це ходити, бігати, стрибати, лазити, виконувати фізичні роботи, фізичні вправи, займатися ранковою гімнастикою, займатися спортом. Рух – це здоров'я, це ознака повноцінного життя. І зараз я, дітки, пропоную з вами порухатися. Тож вставайте і повторюйте руханку разом зі мною.
Коли вдома ти давно задивилась у вікно, що робити не питай, в руханку ставай. Коли вдома ти один, ти один і карантин, ти про руханку згадай, зразу починай. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись, руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Наша руханка проста, порахуй собі до 100. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись. Руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Раз, два, три, чотири, п'ять, ніби зайчик пострибай. 10, 9, 8, 7, помахай усім. Раз, два, три, чотири, п'ять, все спочатку починай. Ну а шість забули ми, робим руханку з дітьми. Руки вгору, руки вниз, за руками потягнись. Руки в боки покрутись, вліво, вправо нахились, головою похитай і руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Дітки, ми з вами визначили, що рух – це добре, рухатися – це бути здоровим. Головне – здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я сила, то весь світ людині милий. Думка в неї веселенька, і тоді вона жвавенька. Все їй хочеться робити, і сміятись, веселитись. А як тільки захворіє, одразу сонечко темніє. Ти це пам'ятай, про своє здоров'я дбай, рухайся щодня. А я, малята, з вами прощаюся. До нової зустрічі, до побачення!